Друзі, усім привіт! Сьогодні буду сіяти в себе ось таке чудо. Ні, це не картопля, не насіння картоплі. Це томат, екзотичний томат. Багато хто, я впевнена, не чув про нього, тому я вирішила зняти відео і коротенько вам розповісти про цей сорт томату. Всі ми звикли, що томати, там гладенька шкірка, ягоди, плоди великі, або, ну, такі чері, наприклад, невеликі, м'ясисті, гладенькі. А цей томат, він у нас колючий. Бачите, вон голочки які. Ці листя і стебла, і околоплодники вкриті оцими колючками. Це колючий томат. Колючки мають десь 1 см довжини. Значить, це їстівний екзотичний овощ із сімейства пасленових. Культура є ближнім родичем томатів і болгарського солодкого перцю. По зовнішньому виду томати дуже схожі на колючий фізаліс. Фізаліс, як і фізаліс, він формує плоди в коробочці, а цвіте білим кольором, як картопля, або бузковим кольором. В теплих країнах вирощується замість живої колючої загорожі від зайців і оленів. Він там високий виростає. Напевно, його там і стрижуть, а може і не стрижуть, може він так просто росте. В нас він витримує заморозки до мінус 5, може витримувати. Це більше, напевно, його добре вирощувати в Херсоні, Одещині. Там така зараз температура мінусова, сама нижча. У нас на Вінниччині, ну, мінус 13 ось недавно було, то він навряд ли приживеться, ну, перезимує, тому його більше вирощують у нас тут як однорічну культуру. Але цей томат лічі вирощують не для огорожі, а для картоплі. Уявляєте? Зараз я вам детально розповім, до чого додумались наші українські фермери.
Деякі з українських фермерів знайшли використання томату лічі, особливо ті, які займаються органічним землеробством. Вони використовують томат лічі як рослину приманку. І для кого, ви не повірите? Для нематод і грибків при вирощуванні картоплі. Багаторічні дослідження і спостереження показали, що завдяки томату лічі популяція нематод значно зменшується. Коли вилупляються яйці, нематоди їдять коріння цієї рослини, сповзаються туди на запах, скоріше всього, і їдять. А коріння це ядовите для нематод, і шкідники гибнуть. Таким чином, життєвий цикл нематод приривається, і в полі можна знову вирощувати звичайну картоплю. Плоди томата лічі з'являються на стеблах в кінці літа, приблизно в серпні, і можуть достигати до пізньої осени. При цьому повністю достигший томат, як правило, розтріскується оця чашечка і відбрасує колючий околоплодник. Зовнішньо томати, плоди лічі мають темно-червону або ярко помаранчеву окраску і нагадують невеликі по розміру помідори чері. А ось вкусовими качествами на помідори вони мало похожі, вони скоріше нагадують смак вишні. Томати лічі доволі м'які і ніжні, і хранити їх не можна, це тільки зривають і зразу їсти, вони не транспортабельні. Їх використовують чаще всього в свіжому вигляді. Ну, це ще також плюс, тому що в них багато вітамінів, велика кількість вітамінів, також в них є мікро-макроелементи, в тому числі кальцій, желізо, магній, калій, фосфор, цинк, натрій, йод і інші. Тому ці томати лічі корисно використовувати в їду людям, які хворіють на сердечно-сосудисті захворювання і атеросклерозом, хто хворіє. Тому я казала їх використовувати в свіжому виді. Использують в томатну пасту, в компоти, пироги фруктові, мармелад варять з нього, щербет роблять з нього. Ну, такі фруктові салати, доволі цікавий овощ. При розрізі, бачите, він має всерединку жовту з великою кількістю насінин. Цікава рослина, правда? Через те, що ці плоди дуже м'ягенькі, нетранспортабельні, в магазинах їх купити неможливо, тому насіння можна замовити в інтернет-магазині. Я буду садити лічі раді лікувальних цілей і також раді експерименту з цими нематодами. Хоча взагалі в мене чистий наразі ґрунт, хімією я користуюся дуже рідко. Коли я приїхала сюди, тут земля була дуже виснажена, урожаї були мізерні, хоча й дощі йшли тоді, але була дуже погана земля. Завдяки органіки в мене ґрунт за кілька років, скільки це, 8 років десь, по-моєму, відновився, за 8 років відновився ґрунт. Урожаї, незважаючи на спеку, я збираю нормальні. Спека суха, вода пропадає, але урожаї нормальні я збираю. Тому я прихильник органіки і хімію дуже вкрай рідко використовую хімію. Це тільки від жуків покропити і попелиця, все. От. І думаю, що нематоду спробувати, знаєте, ще на чому? Не тільки де картопля, а і на полуниці. Щоб не кропити ягоди від нематод. Ну, в мене немає нематод. Можливо, десь є, так ну дуже в мізерному кількості. В мене є коліжанка, яка живе біля Львова, то вона каже, що в неї дуже поганий ґрунт і, напевно, там дуже багато цих нематод, тому що полуницю вона садить і дуже багато кожен рік пропадає в неї кущів. І картопля погана. Оце, напевно, дуже сильно уражений ґрунт цими нематодами. Я її посовітую посадити оці помідори лічі, щоб знезаразити і очистити ґрунт від нематод. Це для неї буде якраз корисно. І думаю, що для буряків також між рядками буряків садити оці лічі, як ловушки для нематод і грибків. Цікава штука, правда? Я думаю, що буде воно дуже корисне. І з часом воно набере такі обертів, що люди будуть в себе садити як необхідну культуру.
На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди, гарного посівного сезону нам усім, щоб була дощова весна, тому що зима була суха, дощів не було, земля не набрала вологи необхідної, і є опаска, що весна також буде суха, а це дуже буде шкодити нам, садівникам. Тому бажаю всім дощової весни, гарного посівного сезону, також миру, добра, також скорішої перемоги нашій любій Україні, щоб ми вже жили в мирі літом.